Ви знаєте, саме головне, щоб така свічка не стала головним джерелом світла для мільйонів українців цієї зими. Бо ми почули потужні обіцянки блекауту в Москві. Знаєте, можливо краще спочатку зробити, а потім обіцяти. Бо поки світло в Кремлі не погасло, а в Чернігові, в Сумах, в Шостці погасло. І це є відповідальність влади. А не тільки агресора, які нищить нашу енергетику. Скільки можна покладати стільки на героїзм українських енергетиків? А що зроблено, щоб у українців було світло? Зараз Зеленський проводить ставку щодо енергетичних питань. Ну, добре, що зараз, а не в грудні. Ну а може, треба було провести трішки раніше? Ні, ну хто ж влітку готується до зими? Правда, Володимире Олександровичу? Де дрони перехоплювачі, які обіцяли, які мали захистити українське небо і об'єкти енергетики? Де вони? Де обіцяні укриття для об'єктів інфраструктури критичної, для об'єктів енергетики? Де вони? Мільярди гривень були виділені на ці об'єкти. Де вони? Чому єдине. Захист, це ми бачимо, тільки мішки з піском більш нічого немає, і те, не всюди це є, і там, де є це, зробили самі підприємства. Аж ніяк не центральна влада. Куди пішли мільярди, які були виділені на це?